Маркетплейс «Розетка» потрапив до скандалу. Вони ввели промокод Трамп на продаж презервативів. Вже видалили, але скріншот я залишу в телеграм-шапці профілю. Прикол в тому, що промокод іще працює, і ви можете до сих пір, незважаючи на те, що Розетка вже видалила, бо їхня мега крута ідея, це в кавичках, в лапках, просто креативний менеджмент, маркетинг, вже розійшовся по іксу і дійшов до людей Трампа. Ну, я думаю, що у магазину можуть розпочатися цікаві і веселі часи, адже українці вже почали писати про те, що очікують приходу Амазон. І на офіс Розетки повісять ось цей промокод тоді, коли останній магазин і центральний офіс Розетки в Україні закриється. Отак буває, як легко потрапити до скандалу, як легко недооцінити, на якому боці громадяни України, незважаючи на всі уявні рейтинги, там, показування того, за що українці і як українці. Українці хочуть зупинки бойових дій. І коли ти займаєшся продажею штанів, трусів і техніки, то займайся продажею штанів, трусів, техніки, обув, взуттям і так далі. І ще одне. Ми ось нещодавно якраз забирали товар на Розетці і дуже були здивовані персоналом. От краще працюйте з персоналом, навчайте їх говорити, спілкуватись, посміхатись, бути ввічливими. Оце те, що потрібно бізнесу для розвитку. А грати у велику гру потрібно тоді, коли ти розумієш, що ти робиш. А коли не розумієш, то можеш от стати отим презервативом, промокод якого ти так майстерно рекламуєш. А тепер я хочу звернутися до українців. До українців, які скажуть: ну так Трамп, він же заслужив. Друзі, а уявіть собі, що в Сполучених Штатах Америки на Амазоні продають презерватив з промокодом «Зеленський». Як ви до цього поставитесь? Як? Вам буде приємно? Ви будете відчувати, що вашу країну поважають? І це ми, які залежимо від Сполучених Штатів. Вже Дуда сказав, що без Сполучених Штатів Америки Україна не вистоїть. Вже Дуда, який ще вчора збирався там війська відправляти в Україну, вже він погодився, вже він на боці Трампа. А ми робимо презервативи з промокодом. До речі, ні за якими іншими прізвищами промокод на презервативи знижка не діє. Ми перевіряли. А чому? Чому? Ну, давайте, зробіть такий промокод, введіть прізвища наших чиновників, і ми подивимося, як довго Розетка зможе функціонувати. Для чого це бикування? Тільки Бог відає. Телеграм шапці профілю, там фото.